Привіт, мене звати Каріна, і це мій YouTube канал, де ми говоримо про духовність, про психологію, про всесвіт. І на годиннику першої ночі я не знаю взагалі, чи це відео буде виходити, чи я буду його викладати, тому що я не знаю, чи я зможу сформувати свою думку і донести те, що я хочу сказати, те, що я відчуваю, але я вирішила його все одно записати. Я хочу поговорити про щастя, в чому воно, в чому щастя в цьому світі. <laughs> Мені 20 років, і з самого дитинства я думала завжди про одне те саме, хто я така, чому я взагалі народилася, чому цей там світ такий, чому всі говорять, що є там Бог, але його не видно, його не чутно, і як взагалі відбувається життя, чому ми живемо, чому ми потім помираємо. Коли там мені було 15-16, я вже почала жити цими стандартами, за тими, які нам показують, що там треба заробляти, треба досягати. 18 років машина, квартира, і в 25 там одружитися, діти. І з кожним роком ще більше цілей, ще більше вимог до себе. Я почала їх виконувати, там 15 років хотіла новий телефон, 2 місяці на нього працювала, заробила, купила, нібито відчула щастя, але знову ненадовго, бо там знову якісь нові цілі. Щось хотілося, якусь мрію виконати, там матеріально або навіть нематеріально, там я її виконувала, але потім я все одно не відчувала, що закритий цей гештальт, як зараз модно говорити. Кожного разу, коли якась мрія в мене збувалася, до мене приходила радість, але з часом вона просто зникала. Тобто це не була від самої усієї речі радість, а від того, що якась ціль виконана, нібито вже можна спокійно себе почувати, там хоч на мить бути щасливою, але потім все знову поверталося, тому що починалася якась нова гонка. Якщо перша закінчувалася, починалася друга. Бо там в сучасному світі там виходять нові телефони, нові моделі. Там, ну, я не говорю про телефони саме, я говорю про там дома, машини, все таке. Що я бачила в Інстаграмі, в Тіктоці, то мені також цього і хотілося. Тоді я усвідомила, що цей світ, він є повністю нав'язаним. Тобто я завжди жила не своїм життям. Завжди нам показували, що ким ми маємо бути, що ми маємо носити, як ми маємо виглядати, де ми маємо жити. І якщо чогось, якоїсь людини не було, то значить з нею вже щось було не так. Тобто відчувається, що всі люди живуть в якихось постійних міжгонках, між бажанням і досягненням, і між цією картинкою і цією реальністю. Ми думаємо, що там десь там в майбутньому буде щастя. От я там зароблю, от я там куплю дім, от я зроблю бізнес, і тоді я вже буду щасливий. Але в моєму випадку я не ставала щасливою. Це тривало максимум там день, тиждень, Мінімум день, максимум тиждень це тривало, це щастя, і потім бажання якесь знову приходило. Тобто для мене, я зрозуміла, що бажання, вони є нескінченні. І з самого цього дитинства в мене було питання, чому все відбувається так, хто я і навіщо взагалі це все. Тобто мене ніколи там не цікавили якісь поверхневі речі, мене більш тягнуло до цієї духовності, до цього сенсу, до істини. Я там читала книги і розуміла, що від нас дуже багато чого приховують, якоїсь інформації, але багато чого можна знайти, чого, бо й кажуть, хто шукає, той знаходить, якщо слухати, якщо відчувати внутрішньо цей світ, тоді все більш стає зрозуміліше. Я прочитала книгу «Розмови з Богом», і там була думка, яка мене прям зупинила і попала прям мені в серденько, що ми тут не для того, щоб довести свою цінність, а для того, щоб згадати, ким ми є. Там говориться, що ми пізнаємо Бога через себе, а Бог пізнає себе через нас, що в кожного з нас є його частинка. І що без нелюбові не існувало б любові, що без нещастя не існувало б щастя, без болю не існувало світло. І от навіть війна, вона мені відкрила, що раніше я думала, що там щастя – це дорогі машини, це статус, це речі. Але тільки через втрату чогось я зрозуміла, що таке щастя, і що воно вже тоді було в мене, просто я його не могла розпізнати. Що щастя – це просто бути, на той момент було бути разом, бути поруч, бути як раніше. І я зрозуміла головне, що все, про що ми мріємо, вже є поруч, ми просто цього не помічаємо. Бо ми дивимося назовні, а не дивимося всередину. Ми дивимося в майбутнє, а не дивимося в теперішнє. І коли я собі говорила, що все, я от віддаю своє життя в руки Бога, це не було про якийсь страх, це було і не про втечу від реальності, що все, я там віддаю життя і не буду більш нічого робити. Це було в першу чергу про довіру, про те, щоб перестати все контролювати і просто дозволити собі жити. І, чесно скажу, моє життя дуже змінилося. Я там прокидалася іншою людиною, я жила взагалі інакше, я більш була в моменті, більш відчувала. І я скажу, що я не бачу сенсу взагалі у цій гонці за грошима, за статусом, за матеріальним, якщо всередині у вас порожньо, бо ніякі речі не заповнюють те, що може наповнити лише сенс. Тобто у вас не буде щастя не в 50, не в 60 років. Воно не є ні в квартирі, ні в домі, ні в бізнесах, ні в дітях, ні в одруженні, ні в чоловікові, ні в чому його немає, крім всередині вас, якщо ви його не відчуєте.
Тому що воно є, це коли ви просто зупиняєтесь, коли ви просто чуєте себе і чесно запитуєте, а ким я хочу жити насправді. Жити своїм життям, не нав'язаним, не продиктованим соцмережами, тим життям, яке ви насправді хочете. І лише тоді ви зрозумієте, що його не треба створювати, не треба щось там робити, не треба читати, не треба відкривати бізнес, не треба там заробляти кучу мільйонів, тому що воно вже є. Воно вже є на поверхні, його треба просто помітити і зрозуміти. Я не говорю зараз про те, що все там не треба заробляти, не треба йти до якихось цілей. Це не про це. Це про те, що треба просто робити те, що ви дійсно хочете, не нав'язаним соцмережами, не нав'язаним суспільством. І зрозуміти, що все на поверхні, його просто треба побачити, просто треба відчути, і тоді все буде чудово. Ось такі в мене думки в 1:30 ночі. Я дякую, що ви дослухали до кінця. Якщо ви дослухали до кінця, я надіюсь, ви поставите хоч лайк, тому що це взагалі негарно отак дивитися тишком-мишком і навіть не ставити лайк. Ну, извините. <laughs> Все. Всім пока. Живіть своє щасливе життя.